Ваша вимога є незаконна.
Оголошую, що він затриманий.
Ну, незаконні вимоги.
Все, ви затримані.
Я не відмовляюся показувати документи. Я не відмовляюся показувати документи.
Вибачте, а він затриманий відповідно до якого кодексу?
Е, Я маю право на допомогу адвоката.
КОАП чи кримінальний?
Маю право на
До якого?
Не кримінально.
допомогу.
КОАП?
Ні, якщо я, якщо я
Про адміністративне правопорушення?
Да.
Для з'ясування особи.
затриманий згідно закону.
Будемо зараз з'ясовувати.
Якщо я затриманий, я можу бути не затриманий.
Будемо з'ясовувати особу.
А, можете загуглити, будь ласка, КОАП?
КУПАП.
Кодекс про адміністративне правопорушення.
КУПАП двісті шістдесят два.
А вы сказали, у какого выхода?
Згідно закону з Нацполіцією, ви маєте право надати йому юридичну консультацію.
Я не буду, я не буду дергаться.
Викликайте адвокатів.
Я, я в центр отойду просто.
Ні.
Все, після того, як буде складений адмі...
Я не буду дергаться.
протокол адміністративного затримання, буде йому надана юридична допомога фахівця.
Ви маєте Ні.
Ми тут складемо, ми тут складемо матеріали, надамо йому допомогу.
Ну, смотри, стоит один, стоит один, я даже не дергаюсь, стоит двое.
Після складання адміністративного
Я не дергаюсь.